Слідчі служби безпеки завершили досудове розслідування стосовно ворожого агента, який за завданням Ф С Б готував серію вибухів на території Львівської області. Матеріали справи вже скеровані до суду. Йдеться про тридцятитрирічного мешканця Кривого Рогу, якого весною цього року представники Ф С Б завербували через один із телеграм-каналів, що пропонували легкий заробіток. Отримавши завдання, чоловік прибув до Львова, де оселився у заздалегідь заброньованому готелі поблизу Стрия. Після цього куратор надіслав йому геолокацію схрону, у якому були приховані два саморобні вибухові пристрої. Згідно з інструкціями, агент мав закласти один із них для підриву мобільного посту територіального центру комплектування, а другий – закласти під автомобіль військовослужбовця неподалік його помешкання. Спецслужби Р Ф планували дистанційно активувати вибухівку за допомогою телефонного дзвінка на мобільний пристрій, вмонтований в С В П. Станом на сьогодні судитимуть зловмисника за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, а також незаконне поводження зі зброєю, бойовими боєприпасами або вибуховими речовинами.